Всіх вітаю! Хочу презентувати вам комплект прикрас ручної роботи. Ось такі класні сережки. Фурнітура медична сталь, намистина скло. Ось таке гарне кольє. Дуже пасує під сорочку. Також є браслетик. Ще приміряла кольє під ось таку блузку з V-образним вирізом. Також буде гарно пасувати під сукню, під вишиванку. Доступний до замовлення. Бажаєте придбати, пишіть мені в Дірект.